Ну, ви розумієте, що все це, оці зустрічі — це шоу, по-перше. Тому що всі домовленості, вони якось заключаються до того, як і зовсім не президентами.
Ну, це нормальний процес дипломатичний.
Так. Так. І тому от на ці шоу так, ну, прибуває двійник. Вони це розуміють, але домовленості є, і вони важливі також і для Туреччини, і для Ірану, тому вони теж грають цю гру.
Давайте ще покажемо от графіку декілька портретів Путіна на параді, як змінювалася його зовнішність. Зараз редактори нам її покажуть. От ще раз, ми ще раз бачимо Путіна. От, будь ласка, що можна сказати по цим фотографіям, якщо ви стверджуєте, що це не Путін? Тобто ви зараз підтверджуєте свою думку, що це двійник?
Це не бункерний.
А от чим відрізняється бункерний не від бункерного?
Ну, по-перше, щоб ви розуміли, от всі ці відмінності, на які звернув увагу журналіст журналу «Більд», і після цього почався гвалт в світовому суспільстві, що цар не настоящий. Вони дійсно звертають увагу от до підборіддя, до якихось там родимок, до вушної раковини.
Угу.
Але для мене все це не є показовим. Чому? Так, дійсно, з бункерним зараз підборіддя відрізняється. Але, розумієте, 3 келиха пива по 0,5, і на наступний ранок у мене теж буде таке підборіддя, якого так.
От підборіддя різне, так?
І... Так.
Але дивіться, келихи пива – це одна справа. Ну, до прикладу, зараз є багато косметологічних процедур, такі як філери, які ось забирають тут жир. Ми вже не говоримо про операції, так? Одна підтяжка чого варта. Обличчя майже повністю змінюється, і не можна сказати, що воно змінюється там на 20, ну, взагалі стає іншим. Тобто воно не стає таким, як було в 20 років, воно взагалі міняє свої природні риси. Так, а чи можна стверджувати, що людина просто от робить такі процедури?
Звичайно. Для мене не це є показником, хто дійсно присутній. По-перше за все, для мене важлива поведінка людини, яка є сталою у бункерного і яка дуже-дуже відрізняється у інших. Ну, наприклад, один з клонів заявив, що він служив в морській піхоті. Тому що, коли його там запитали, він там був десь на далекому сході, і у нього в Владивостокі, мабуть, і у нього запитали, от наші морпіхи зараз там борються. Він, коли я служив в морській піхоті, да не служив Путін в морській піхоті ніколи. Тобто, от що це? По-іншому, один з клонів не зміг навіть зрозуміти, що у нього запитує Ангела Меркель німецькою, а оригінальний Путін німецькою володіє дуже добре. А він взагалі не розумів, що відбувається.
Ну,